Добрий день, мої малята! Які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі, ви ж усі такі гарненькі. Пропоную вам сьогодні у подорож до чарівної країни емоцій. А допоможе нам у цьому, як завжди, наш добрий друг Буратіно, з яким ви уже знайомі. Закриваємо оченята, починаємо подорожувати. 1, 2, 3. В країну емоцій потрапили ми. Подивіться, діти, тут живуть маленькі чоловічки-гномики, і в кожного з них є своє ім'я. Ось це Дивун, бо він постійно дивується, коли бачить щось цікаве чи веселе. Ось цього гноміка звуть Сумко, бо він сумує, а іноді навіть плаче. Так, Сумко, іди сюди. А ось цього гноміка звуть Боязько. Подивіться, які в нього відкриті очі. Він такий зляканий, усього боїться і навіть ручками показує, як йому страшно. Тому і звуть його Боязько. А ось цей гномік зветься Ображалкін. Він на всіх ображається. Ображається, коли з ним не граються. Ображається, коли не діляться іграшками. А ось цього гноміка звуть Спокій. Подивіться, він спокійний і все у нього добре. Так, наступний гномік – це Злючко. Дуже він червоний, напружений. Подивіться, який в нього незадоволений вираз обличчя. Ручки склав, ніжкою, мабуть, топає. Ось такий Злючко. А ось це, як ви думаєте, хто? Так, справді, це Веселун. Він завжди веселий, бо все у нього добре. Він задоволений життям і, мабуть, має багато друзів. Ось така країна емоцій, де живуть гноми. І зараз я пропоную, Буратіно, тобі разом з дітками пограти в гру, яка називається 1, 2, 3 гномика знайди. Грати ми будемо ось як. Я буду називати емоцію, а ви будете шукати цього, відшукувати гноміка і будете його показувати. А ми з Буратіно будемо вам допомагати.
І так, почали. 1, 2, 3, радість знайди. Ану, ми дивимося, де у нас веселун, той, що радується постійно. Ось він, так, справді, дітки. 1, 2, 3, образу знайди. Де в нас ображалкін? Ану, дивимося, де він, той, що ображається, да? 1, 2, 3, страх знайди. Де боязко? Де він наш боязко? Ось дивимося, ручками показує, як страшно, очі в нього відкриті, ротик. 1, 2, 3, здивування знайди. Ось у нас здивування, дивун, очі в нього відкриті, ротик веселий. Він побачив щось цікаве. 1, 2, 3, сум знайди. Дивимося, де у нас Сумко? Де Сумко? Ось він, ось він, Сумко, да? Ось він. А ну йди сюди, Сумко, так, дивіться, ось-ось крапельки сліз у нього з'являться. 1, 2, 3, спокій знайди. Дивимося, де наш спокій? Ось він, задоволений і спокійний. Добре, малята, разом з вами ми впоралися. Зараз я хочу вам і Буратіно розповісти, що таке емоції. Сум, страх, образа, злість, здивування, спокій та радість – це все наші емоції. Наші емоції – це наша реакція на те, що з нами відбувається. Іноді щось відбувається веселе і цікаве, і тоді ми або дивуємося, або радіємо. А іноді відбувається щось не дуже приємне, наприклад, ми боїмося, і ось тоді ми відчуваємо страх. А якщо нас хтось ображає, ми відчуваємо образу. Це теж наша емоція. Іноді емоції бувають позитивними, такими як здивування, радість, задоволення, ну чи спокій. Ці емоції допомагають вам рости сильними і допомагають пізнавати світ, допомагають бути щасливими і задоволеними. А іноді ми відчуваємо негативні емоції, такі як страх, сум, злість чи образа.
І нам здається, що це такі погані емоції. Але на наступних заняттях, коли ми будемо знайомитися з кожною емоцією окремо, я розкажу вам, що негативні емоції можуть стати нам іноді помічниками. А зараз, мої любі друзі, я пропоную вам пограти в гру-малювалку, яка називається «Портрет гномика». І для цього вам потрібен аркуш паперу, один чи два, і кольоровий олівець, чи ручка, чи фломастер. Візьміть, будь ласка, все, що вам потрібно. І грати будемо так. Я буду говорити, якого гномика, портрет якого гномика ми будемо малювати, і буду показувати вам, як це можна зробити. Аркуш паперу я сюди розміщу, щоб вам було видно. Ось тут у нас розміщуються усі гномики, і ви добре будете їх бачити. І так, спочатку ми будемо малювати дивуна, портрет дивуна. Ось дивіться, як ми будемо малювати. Кругла голова, відкриті очі, носик і задоволена така посмішка. Ось дивун, він дивується, здивувався. Спробуйте намалювати дивуна. А тепер ми будемо малювати сумка, да, того, що сумує. І так, кругленька голова. Подивіться, які очі у нього ось такі опущені, так? І ротик теж у нього опущений, незадоволений. І можна ще навіть домалювати йому крапельки маленькі, сльозки, що він, нібито він плаче. Ось такий сумко. А зараз давайте намалюємо боязка, того, що постійно боїться. Ось кругла голова, очі в нього відкриті, дуже такі великі, і ротик відкритий теж. Ось як йому страшно, він боїться. А тепер намалюємо ображалкіна.
Очі у нього такі незадоволені. І можна намалювати те, що ось так він не посміхається, бо його ж образили, так? Зараз давайте спробуємо намалювати спокоя. Кругла голова, круглі очі, носик і такий собі ротик. Він не дуже посміхається, а трішечки, да? Він спокійний, нібито збирається лягати спадки. А ось зараз давайте злючку намалюємо. Дивіться, який він червоний такий весь. Можете взяти навіть червоний олівець, якщо він у вас є. Очі такі намалюємо, незадоволені такі, да? І ротик такий, дивіться, такий злий, розсердився він, да? Незадоволений, злий, напружений. Кругла голова. Можна намалювати очі. Звісно ж, веселун сподобався, бо він посміхається, він такий веселий, як я. Справді у нас веселий. Добре. Любі діти, сьогодні ми з вами знайомилися з емоціями, побували в країні емоцій. Сьогодні ми прощаємося з братиками-гномиками, але в країну емоцій ми прийдемо з вами ще не раз і познайомимось з кожною емоцією окремо. До побачення, малята! І після нашого маленького заняття я пропоную вам подивитися для закріплення мультик про емоції і повторити їх ще раз. До побачення!